Слово 26. Сказане святим Григорієм Богословом про себе самого, коли він після спроби Максима зайняти архієпископський престол Константинополь повернувся із села. Перше. Я бажав бути з вами, діти, як також бажали бути зі мною. Вірю цьому, якщо слово вимагає підтвердження, клянуся, тому свідок ваша похвала мені, браття, яку я маю в Христі Ісусі, Господі нашому. Цю клятву дав Дух Святий, пославши мене до вас, аби підготував я Господу народ особливий. Дивіться, яка віра і за себе, запевняє, за вас ручається, і це нітрохи не дивно. Де спільний дух, тим же відчуття спільні, і де однаково відчувають, нам однаково вірять. Хто сам не відчував чого, той не вірить іншому, а хто відчував, той готовий дати згоду. Він невидимий свідок невидимого відчуття, він власне дзеркало для чужого образу. Тому то в мене не вистачило терпіння жити далі в розлуці з вами, хоча не чимало, немало засмучує, обтяжує мене побачене тут, не тільки те, що в завчасних місцях скупчення народу, шум торговища, видовище, пересичення, образи, ті, що втягуються, ті, що носять, ті, що терплять шкоду, і ті, що плачуть і оплакують, riдають, радіють, одружуються, ховають, хвалимі і хулимі, всі привод для пороку, бродіння світа, раптові зміни, як у рипі, і напрямки вітрів, але навіть і всі поважні, гідні поваги люди, кажу про майбутніх отців на вівтарі при святій трапезі, оскільки маю очевидно над ними владу і сам перебуваю перед тих, які приступають до Бога, то боюся, що ми зле заступаємо, і як солома, що наближається до вогню, не стерпимо вогню. Про все те я повернувся до вас і хоча відійшов з примусу, однак приходжу назад без примусу, навіть із великим задоволенням, як кажуть, ноги самі йшли. Отак дух веде мене, як потіки вгору підіймаються із зусиллям, але не сам собою тече швидко. Справді, один день становить ціле людське життя для тих, які страждають любов'ю, бо мені здається, де є прикладом, що було з Яковом, який 14 років працював у Лавана, сирійця за двох днів не стомлювався. Для того, як сказано, тому що любиш їх, усі дні були, як один день. Можливо, тому що предмет любові був перед очима, або тому, що легко страждати любов'ю, хоча уповільнення і прикре. Таке, що легко знаходиться володіння, те менше викликає жадання, як сказав хтось раніше за нас. І я, коли хоч разом з вами, мало відчув силу любові, коли ж учився, знав любов цього мучителя, що втішає. У цьому немає нічого незначного. Пастух оболіває за теля, яке відстало від череди, за вівцю якої не вистачає десятку, і пташка горює за гніздом, яке залишила ненадовго. Один, взявши сопілку, піднявшись на високе місце, наповнює сумним звуками свою сопілку, кличе заблудлих, як розумних. Якщо послухається, радіє за них більше, ніж за свою череду, яка не завдала йому таких клопотів, а друга з криком летить до гнізда, припаде до пташенят, що щебечуть, обіймає їх крилами. Яка ж прихильність має бути у доброго пастиря до словесних овець, за яких він уже зазнав небезпеки, тому що це збільшує любов. Так і я боюся, щоб люті вовки Помітивши навколо нас темряву, не розігнали стадо захоплюючим і зухвалим вченням, тому що, не маючи сил діяти явно, вони очікують лихоліття. Боюся, щоб злодії-розбійники, проходячи через двір, або безсоромно не викрали, або не піймали обманом, а потім не закололи, не вбили, не занапастили, терзаючи здобич, з'їдаючи душі, як сказав один із пророків. Боюся, хто що-небудь що з третього дня, бувши нашим знайомим, знайшовши двері незамкненим і війшов через них, як свій, не став будувати нам приступи чужі, бо багато різних хитрувань. Ото, хто діє таким чином, ніхто не різноманітний, настільки винахідливості, настільки хитрий на зло, на супротивник. Боюся ще й псів. Згідно з поясненням Іллі, святий Григорій Богослов має тут на увазі Максима і називає його псом як циніка. Втім, Ілля зауважує, що циніки з особливою дбайливістю відрощували волосся. Які намагаються стати пастирями і, що дуже дивно, нічого не приносять у пастирське звання, крім того, що обстригають волосся, яке не на добро ростили. Вони й псами не залишилися, і пастирі не зробилися, а тільки розкрадають, розсипають і руйнують чужу працю, тому що завжди легше нашкодити, ніж зберегти, і людина народжується, говорить Йов. І корабель будується, і дім створюється з труднощами, але одного вбити, друге зруйнувати, третє спалити може кожний, хто захоче, однак нехай не думають багато про себе ті, які приставили до стада псів. Вони не можуть сказати, що придбали, аби втягували хоча б одну вівцю, бо ті, що вправляються у злому, не навчилися не робити добро. Якщо ж вони знищують стадо, то це робить і невелика буря, і легка хвороба, і один звір, який раптово напав. Отже, нехай вони перестануть хвалитися своєю безславністю, якщо можуть, нехай перестануть чинити зло, нехай поклоняться, припадуть і заплачуть перед Господом, який створив їх, нехай приєднаються до стада ті, з яких все це зовсім не зцілені. Це кажу вам і я, пастир боязкий і обачний, якого за обережність докорюють і бездіяльності, тому що я не з числа пастирів, які діють, їдять молоко і з вовною одягаються, і відгодованих овець заколють і стада не пасуть, або продають і говорять: благословений Господь, я розбагатів, і пастухи їх не шкодують за ними, які пасуть самих себе, а не овець, якщо сам вам пам'ятні слова пророка, які вони вражають злих пастирів, навпаки, я більше належу до пастирів, які можуть сказати про себе з Павлом: хто знемагає, з ким і я знемагав би, хто спокушається, за кого б я не палав би, і мене не розпалює турбота, бо я шукаю з вашого, а вас я нудився день від жари і вночі від холоднечі, і словом патріарха, пастиря, пастиря, якого вівці були мічені і намагалися вчинити тамтешніх корит. Згідно з поясненням Іллі, святий Григорій розуміє тут святе письмо, з якого слід наповнити себе живою водою словесних овець, коли зачинають у собі плід спасіння. Так і з таких причин я прийшов до вас, які перебувають у такому становищі, оскільки прийшов, то дано вам одному звіт, що встигнути робити протягом розлуки. Тому ще не пам'ятати, що від вас Зажадають звіту не тільки за слова діла, але й за цілий час, так і за найменшу коротку частину часу. Ви сповістите мене про зроблене вами, та я запропоную вам, про що я любомудрив у безмовності, розмовляючи самим із собою. П'яте. Яке з високих споглядань або запозичивши від себе, ви зберегли або самі від себе дали стосовно або богослів'я, або інших догматів, багато з яких часто я пропонував вам. Вимагаю від вас не тільки боргу, але й росту, не тільки таланти, але й прибутку, щоб хто-небудь, сховавши і закривши довірене, не став ще обмовляти того, хто довірив, що він жорстокий і бажає чужого. Отже, яку похвалу справу принесли ви в плід, так, щоб ви ліва рука твоя не знала, що робила права правиця твоя. Чи просвітилося світло ваше перед людьми, якщо по плодах було видно дерево, по учнях міг би пізнати учитель, і щоб кожен, хто спостерігає за нами і не робить багато хто, один через прихильність, інший з цікавості, міг сказати: воістину з вами Бог, ви не тільки добре проповідуєте Його, але й служите Йому. Бо як діло без віри не приймається, тому і багато роблять добро заради слави і згідно з природнім налаштуванням, так і віра без діл мертва. Ніхто нехай не зваблює вас порожніми словами, бо хто з людей, які охоче дозволяють все під тією однією мовою, що ви приєдналися до нечестивих учень і пропонують за злу справу погану нагороду, отже, покажіть віру від діл, покажіть родючість вашої землі, чи точно я не дарма сіяв, чи у вас хоча б одна жменя, що має силу зробити борошно, яка будує житниці, щоб нам надалі обробляти вас ще ретельніше, хто приносить плід стократ, хто в 60, хто нарешті хоча б 30, або навпаки, хто від 30-кратного сходячи до 6-кратного, тому що цей розпорядок бачимо в Євангелії за іншим стократним плодом, щоб маючи успіх, як Ісак. У Євангелії Матвея, в розділі 8 читаємо: дало плід, одно в 100 крат, інше в 60, інше в 30 разів, а евангеліста Марка у зворотньому порядку родило 30, 60 і 100 крат. Стати великим, ідучи в силу в силу, співаючи пісню ступені, покладаючи сходження в серці своєму. Шосте. Шукає плід, що множиться на користь вашу, тому що прибуток ваш, а не мій. Якщо ж мій, то тому, що він ваш, тому що користь від нас вертається до нас і відбите проміння. Чи годували ви вбогих, чи приймали подорожніх, чи вмивали ви ноги святим, чи догоджали череву, яке знищиться, насолоджувалися припустимо те і заповіді, бо немає насолоди, яка мала б краще і міцніше за цю ж бажаючих насолоди. Чи покоїли у міру сил, дозвольте сказати про це, коли-небудь служителів і жертовників прекрасного убожіючих, щоб вони, не розважаючись, тим ретельно служили жертовнику і, запозичуючи з вашого, приносили натомість і своє. Справді соромно і нам просити про це, і вам не давати. І для того ж зауважив, щоб так було для мене, бо для мене краще вмерти, ніж щоб хто знищив похвалу мою, і благовістування моє залишається без нагороди, коли тут зберу плоди, то благовістити справа необхідності, благовістити безоплатно і справа запалу. Але навчіться ви благотворити Христу, благодіючи кому-небудь із менших, тому що Христос, як зробився для мене всім, що є в мені крім гріха, так сприймає на себе все, хоч трохи мене стосується, чи ти даси мені дах або одяг, чи відкриєш, відвідаєш у в'язниці, чи прийдеш до хворого, або ще менш відважливо язик спраглого остудиш однією чашкою холодної води, про що просив бідного Лазаря, страдаючи в полум'ї, багатий, якому тут за тутешнє розкішне життя, за зневагу до голодного і покритого струпами Лазаря віддається тим, що просить у Лазаря, і не одержує, чого просить. Ось чого від нас вимагаємо, і знаю, що ви не будете соромитися, як даючи світ мені, так і в останній день я, який будуть зібрані всі мої діла за сказаним, бо я приношу поради і ваші діяння забрати. Це чоловік і діло його, і нагороду його з вами. Але ось і наше, що приносимо вам у пустелі, тому що Ілля, хоч і любомудрував на Кармилі, Іоанна в пустелі, сам Ісус звершив діла перед народами і молитви здебільшого на свободі і пустелі. Який ж урок наданий ним? Той думає, що для розуму Богу треба зануритися у безмовність і тим трохи піднести свій розум від неспокійного, тому що сам він не мав потреби в самоті, та й не було місця, щоб міг він сховатися, будучи Богом і не наповнюючи, він усамітнився ж, щоб ми знали час і для справ, і для вищої справи. Отже, які ж плоди моєї пустелі, як добрий купець, який звідусіль збирає прибуток, хоче в нього дати вам щось для купівлі. Восьме. Одного разу, коли день вже схиляється до вечора, ходив я один, заглибивши сам у себе, і місцем прогулянки був морський берег. Завжди має звичай полегшувати труди таким відпочинком, тому що тятива постійно натягнута не витримує напруги і потрібно спускати зі стріли, щоб можна було знову натягнути, щоб вона була корисна для стрільця і годилася при нагоді. Так я ходив ноги переносити мені з одного місця в інше, а погляд відпочивав на море, видовище було неприємне, хоча воно було приємнішим іншим за часом, коли при ясному небі море покривається пурпуром, тихо лагідно відіграючи, схоплює береги, але що ж відбувається в цей час? А хоч я скажу навіть словами Писання, дув сильний вітер, і море хвилювалося. Море хвилювалося, завивало хвилям, як звичайно буває в таких бурях. Одні піднімався вдалині, поступово досягаючи найбільшої висоти, то знищуючи розбивались об береги, а інші, вдарившися в близькі скелі, відбиті нами, перетворилися на піни, високо розліталися бризками. Тут викладалися невеликі каміння, порости равлики і найлегші мушлі, і деякі знову поглиналися з відпливом хвилі. А коли твердо і нерухомо стояла скелі, начебто ніщо з них не бентежило, крім того, що билися об них хвилі, і з цього сказав щось корисне для любомудрія, як усе прикладаю до себе, особливо якщо що-небудь те, що трапляється, приводить мене у сумнів, як було і тепер, то я вважаю дивитися на видиме і не видовище було для мене уроком. Я сказав собі, чи не море наше життя людське і справи, і в цьому багато солоного і непотрібного, а вітри чи не спокуси і всякі несподіванки, що пострігають нас. Це здається мені, помічаючи досхочу Давид, каже: спаси мене, Боже, бо води вдійшли до душі моєї, визволи мене із глибини водних, із рву з глибині болоті, і немає в чому стати, зійшов я в глибину моря, і хвилі його заливають мене. Що ж стосується тих, що спокушаються, то одні, думав я, найлегші, бездушні тіла, захоплюючись ані трохи, не простягають по напасті, бо не мають у собі стійкого і ваги, що було, набувається цнотливим розумом і готовим боротися з обставинами, що утворилися, та інші камінь гідні того каменю, на якому ми утверджені, якому служимо. Такі всі, як керуються розумом любомудрим, стоять вище черені, все приносять твердо і непохитно, і не сміються над тими, що вагаються або жалкують. За ними посміхаються через любомудрія, жаліють людинолюбство, самі ж для себе вважають за сором нехтувати віддаленим бідам і навіть не вважати їх бідами, але вступати в перемогу над собою і теперішнім, і притім короткочасним, нібито вони постійні, виявляти любомудрія передчасно і в випадку потреби дати на любомудрими, що подібно до того, якби хтось почав вважати себе чудовим борцем, який ніколи не виходив на поприще, або майстерним керманичем, який високо думає, а свою майстерність у тиху негоду і бурі кидає з рук стерно. Десяте. Але як уже я раз зупинився на цьому міркуванні, то зустрів іншу подобу доволі гідну теперішнього предмету. Можливо, вважатиметься мене старим і вигадком, коли розповім вам про це. Однак ви маєте знати про це, тому що, як відомо, і Писання кількаразово вживає такі подобу для якісної розповіді за вигадкою і дерево, яке зеленіє, коли його рубають, і протидіє залізу, якщо про незвичайне треба і висловитися на незвичайне, яке смертне живе через відсічення розростається, і те, що знищується, розмножується. Звичайно, це байки вимисел, але мені уявляється, що така ж точно любомудра людина. Вона прославляється у стражданні, скорботи перетворює на привід для чесноти, прикрашається бідами, не звеличається зброєю правди і правій руці не знемагає перед лівими, але в різних обставинах завжди є однаковою або робиться ще світлішою, як золото в горнилі.